Так, Альберт, дивіться, щось в гідромотор прилетіло. Значить, по-перше, пластичний клапан. Ось дивіться, удар, бачите? Він такий хвилею. Так. Ну і ось дивіться, блок плунжерів. Дивіться, яка ямерія. Шліфовкою вже ситуацію не спасти. Він тут прямо от аж до металу вигризано. Бачите? Його вже шліфувати немає смислу. Абсолютно. Якби отакі були канавки якось. Ось, бачите, ще жовте видно. Ще шліфануть можна було б, і воно працювало б. А ця канавка все, вона вже блок плунжерів на заміну. Так, дивимось далі. Альберт, дивіться, ось втулочка тефлонова, вона вже виробилась. Бачите, типу мідь видно. Тут ось сіре, це тефлон, а це вироблено, її треба міняти. Так, хоча вона мінялася, ось видно, її забивали, деформували. Потім дивіться, у вас ось вал, бачите, що з валом зробилось, дивіться. Ось. Зуби провернуло. На блоці плунжерів, ось бачите, це шліци збило. Так, більше всього, що вал не оригінальний, і зробили якусь шкоду. І валу так само. Ну, я вже отак совую, бо блок плунжерів вже на виброс. Ну, це нормально. Ну, це ще можна залишити. Це ще можна залишити. Так. Плунжера вимию, передивлюся, як вони себе поводять. Блок плунжерів на виброс. Там уже з'їдено, тут, ну, якби тут тільки було покоцане, ще можна було б щось підшліфувати, поправити зуби. Ну, та сторона вже все, вже вердикт. Зараз витягуємо вал. Ну, вал не оригінальний. Зараз витягуємо вал, дивимося, що там ще на валу. Таке вже не раз зустрічалося, що неоригінальні вали взагалі, вони неоригінальні вали, вони лопають блок. Це не перший раз така ситуація. Навіть пропрацювавши 10 років, <laughs> можна примінити фразу «Я такого ще не бачив». Дивіться, ось. Шліци відпали від вала неоригінального. Ось, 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 ось так воно. Бачите, ось. Дивіться, що з ним сталося. Ви бачите? Капець. Ще не бачу такого. І цей вал, бачите, торкався до пружини блока плунжерів. Чомусь. От вам і неоригінальні вали на гідростатику. Я вже багато разів в багатьох своїх відео казав, що дуже ризиковано ставити неоригінальне.
Ну таке. Але і зустрічав таке неоригінальне, що і працює, і давно працює. І так у людей воно залишалося, і люди не поверталися. Тому є чи то наугад, чи то дійсно як десь хтось якісно їх робить. Ну, така ситуація. Ну, тут повний комплект. Ось в якому стані підшипник.
Та, диви на мої ноги. Толь.
І підшипник також. Фу, багато чого міняти потрібно.